Гучні овації, щирі емоції. У центрі Серединець на Шепетівщині аншлаг. До престольного свята селянам презентовано зону відпочинку. Найбільше радості дітям.
Я сидю вже третій раз. Мені не холодно.
Зігріті осіннім сонечком малі випробовують усі розваги, визначають, яка до душі найбільше.
Горка. Качель. Все. Особливо качелі.
Село невелике, але живе, що має стільки дітвори, були вражені навіть старожили. Тільки дошкільнят в Серединцях до сотні.
Демографічне питання в нас, скажімо так, покращується. В цьому році до першого класу пішло чотирнадцять дітей. В минулому році народилось п'ятнадцять діток. І якби перспектива в нас є. І ми дуже раді відкриттю цього спортивного ігрового майданчику, бо ми розуміємо, що нашим діткам буде де проводити своє дозвілля.
Ще донедавна на цьому місці були руїни, порослі чагарником. З ініціативи Валентини Дмитрівни, яка звідси родом, досить стрімко усе перетворилось на ошатне місце відпочинку.
Це не обійшлося без корпорації «Сварог Вестгруп», без благодійного фонду зміцнення громад, особисто вкладу Гордійчука Андрія Андрійовича, нашого голови правління корпорації «Сварог» і депутата обласної ради, також депутата обласної ради Дячука Миколи Миколайовича і, звичайно, директора благодійного фонду зміцнення громад Тетяни Павлівни Василик, і також зусиллям наших односельчан, тому що всі роботи виконані їхніми власними силами.
Усі складові майданчика добротні і якісні, вартістю сто п'ятдесят тисяч гривень. Батьки дітвори, яка нині тішиться обновам, трудились тут, повертаючись з роботи і не шкодуючи навіть вихідних.
Допомагали і носити, і привозити, і вложувати плитку, бордюри, все вложувати допомагали, і качельки ставити.
Починали з нуля, з руїн. Ну і тобі зараз можете подивитися, що ми зробили своїми силами.
Вийти з маленькою дитиною десь погуляти, щоб вона покаталася, побігалася. А особливо на, на День села це дуже приємно для нас.
А зараз буде взагалі дуже хорошо. Буде де куди дитину привів, посидів, віддихнув, дитина погралася, то дуже прекрасно.
Це найкращий подарок для дітей села Серединці.
Я хотів би, щоб на всій нашій українській землі було побільше таких маленьких п'ятачків і великих, де люди могли б відпочити, порадіти один другому, щоб наші діти весь час мали такий чудовий сміх, ігри, а не знали тої біди, яка сьогодні є на нашій землі. Я вас всіх вітаю з святом. Хай покрова Божої Матері накривають вас тільки добром, миром, спокоєм, достатком в сім'ї. Хай Божа благодать буде нашим дітям все життя.
Серце Серединець забилось по-новому, в унісон з іншими громадами, які теж об'єднались довкола добрих справ і до них неодмінно додадуться інші. Благодійники запевняють, що неодмінно їх підтримають.